Слава Україні! Шановні військовослужбовці, дорогі наші герої, рідні наших героїв, усі присутні, шановні пані та панове, кожен наш воїн має знати: “Я захищаю Україну, і Україна захищає мене”. Це фундаментальний принцип, на якому має будуватися державна політика щодо своїх захисників і захисниць. До кожного і кожної, хто боронив і боронить Україну, хто повинен мати і достатнє забезпечення, і гідне ставлення. Сьогодні ми продовжуємо ініціативу держави, започатковану минулоріч, яка вже стала традицією, і це те найменше, що має робити Україна для вас, для всіх наших героїв. Це одне із мільйонів дякую, яке держава має і буде казати своїм найкращим синам і донькам. Днями я представив українському суспільству і нашим міжнародним партнерам план перемоги. Кожен пункт є важливою передумовою для нашого успіху, подальшої безпеки України, але є ті, хто виступає опорою і всієї цієї конструкції. І це не потребує додаткової фіксації в будь-яких документах чи в будь-яких дорожніх картах. Це назавжди зафіксовано у нашій свідомості, в наших серцях. Основа – це ви. Основа – це наші воїни. Запорука нашої безпеки – це наші захисники. Всі наші кроки та дії засновані на вашій мужності, засновані на вашій силі та самовідданості. І втілення планів України базуються на вашій важкій, дуже важкій роботі, якою ви наближаєте справедливий мир для України. Сьогодні тут представлені різні види і роди військ, різні історії, різні долі, але від держави завжди буде однакова повага і шана до кожного з вас, до всіх, абсолютно всіх українських воїнів, до кожного підрозділу сил безпеки та оборони. Я дякую вам всім. Ваша відвага, сила, вони надихають. Ваш героїзм, самовідданість служать дійсно прикладом для всіх наших дітей. Ваша вірність Україні та народу бережуть незалежність, суверенітет нашої держави, викликають велику повагу серед усіх партнерів, стверджують славу України у світі. Ваш вибір, вибір на користь свободи, на користь життя, на користь України, все це допомогло вистояти Україні. Все це допоможе Україні вистояти, вижити, перемогти все це російське зло. І це буде найвищим проявом справедливості і шани щодо кожного і кожної, хто віддав Віддав своє життя заради України. Нехай пам'ять про них буде вічною. І кожна родина, яка віддала найцінніше, завжди відчуватиме повагу, подяку держави, всіх людей. А хвилина мовчання нагадає всім про велику мужність ваших рідних, ваших близьких, чоловіків, дружин, синів та доньок. Прошу вшанувати хвилиною мовчання всіх наших героїв. Дякую. Дякуємо вам, пишаємося нашими героями. Слава Україні!